Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання, тож почнем. Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні розпочинаємо з вами вчитися віднімати числа з переходом через розряд та перевіряти правильність обчислень. Відкриваємо зошит, записуємо число класна робота та прописуємо каліграфічно число, яке містить 4 сотні, 6 одиниць. 406, вірно, записали каліграфічно цілий рядок. Відкриваємо підручник на сторінці 57 та працюємо з номером 1 у підручнику. Доберіть відповіді цифри у віконця. Перевіряємо. 701 мінус 21 буде 680. 100 мінус 9 буде 91. 240 мінус 25 буде 215. 405 мінус 30 одержимо 375. 507 мінус 46 отримаємо 461. 10 мінус 6 дорівнює 4. Працюємо з номером 2. Розглянемо, як виконане письмове віднімання від круглого числа. У нас є число 380 мінус 154. Від нуля неможливо відняти 4. Беремо один десяток від 8 десятків і перетворюємо його в 10 одиниць. 8 десятків там уже залишилося на 7 десятків. І 10 одиниць. 10 одиниць мінус 4 буде 6. Там, де 7 десятків мінус 5 буде 2 десятки, записуємо під десятками. І 3 сотні мінус 1 сотня буде 2 сотні, записуємо під сотнями. Одержали число 226. Розглядаємо інший випадок. Тепер нам потрібно усно перевірити наше обчислення. Нам потрібно те число, яке ми знайшли в результаті, додати його до середнього числа, і у нас має вийти число 380. Давайте спробуємо. 226 плюс 154. 6 плюс 4 буде 10, 0 записуємо. 1 запам'ятовуємо або переносимо його у десятки. 2 плюс 5 буде 7, і ще той 1 буде 8 десятків, і 2 сотні плюс 1 буде 3 сотні. Одержали число 380. Отже, ми свій приклад розв'язали вірно. Давайте виконаємо письмове віднімання і зробимо усну перевірку.
Будь ласка, поставте на паузу. Перевіряємо. 460 мінус 312 буде 148. 610 мінус 307 буде 303. 990 мінус 754 одержимо 236. І 870 мінус 816 одержимо 54. Працюємо з номером 3. Закінчуємо обчислювати вирази на віднімання. Не забудьте зробити перевірку. 508 мінус 126. 8 відняти 6 одиниць буде 2 одиниці. Від нуля ми не можемо відняти 2, беремо у сотень 1 десяток, тобто 10 мінус 2 буде 8. І у нас вже тут не 5 сотень, а 4. 4 сотні відняти 1 буде 3 сотні. Одержали 382. Будь ласка, усно перевірте цей приклад. Слідуючий приклад: 706 мінус 92. 6 одиниць відняти 2 одиниці буде 4. Записуємо під одиницями. Від нуля ми не можемо відняти 9, тобто беремо у сотень 10 десятків. 10 мінус 0, 10 мінус 9 буде 1. Тут у нас вже не 7, а 6, буде 6 сотень. Одержали число 614. Виконайте письмове віднімання, зробіть усну перевірку. Будь ласка, поставте на паузу. Перевіряємо. 207 мінус 167 буде 40, 305 мінус 172 буде 133, 407 мінус 353 буде 54, 809 мінус 347 буде 462. Хто зробив так, як у нас на моніторі, ви молодчинки, ви справилися з своїм завданням. Переходимо до номера 5. Давайте запишемо в зошиті задача. Нам потрібно прочитати задачу. На дорогу вантажівка витратила 38 літрів палива, після чого в баку залишилося на 72 літри палива більше, ніж було використано. Скільки всього літрів палива було в баку вантажівки? Чи можемо ми відразу відповісти на запитання? Звичайно, ми не можемо, тому що ми не знаємо, скільки палива залишилося. Ми знаємо, що витратили 38 літрів палива, а скільки залишилося, ми не знаємо. Отже, спочатку нам потрібно дізнатися, скільки палива у нас залишилося. Щоб потім відповісти, скільки було спочатку. Отже, в першій дії нам потрібно 38 плюс 72 дорівнює 110 літрів залишилося. І в другій дії нам потрібно додати то, що витратили, до того, що залишилося. Отже, 110 плюс 38 дорівнює 148 літрів палива було в баку спочатку.
Відкриваємо зошит на сторінці 22 і працюємо з номером 1. Обчисли перевіркою. 750 мінус 228. Буде 522. Перевіряємо. Отже, нам потрібно той результат, який ми знайшли, додати то число, яке ми віднімали. 522 плюс 228 буде 750. Отже, ми вірно розв'язали свій приклад. 860 мінус 235. Ставте на паузу, робіть самостійно. Перевіряємо 625. Перевіряємо 625 плюс 235 буде 860. Молодчинки, ви гарно справились із завданням. Переходимо до номера 2. Нам потрібно прочитати, поміркувати і дати відповіді. Упродовж року бджолина сім'я споживає 100 кг меду. Скільки потрібно меду бджолиній сім'ї на 4 роки? Що потрібно нам зробити? Отже, 400 кг, вірно. 100 помножити на 4 буде 400. Слідуюче завдання. Щоб нектар переробився на мед, бджола, яка його виготовляє, випускає нектар із рота і знову ковтає його. Скільки разів вона це робить? 10 помножити на 30 плюс 560 мінус 620. Думаємо, ставимо на паузу, перевіряємо. 240. Слідуюче завдання. До складу меду входить багато корисних речовин. Скільки саме? 230 плюс 370 поділено на 2. Ставимо паузу. Так, це 300, вірно. Бджола упродовж дня здійснила 9 вильотів. Під час одного вильоту по нектар комаха відвідує 90 квіток. Скільки всього квіток протягом дня облетіла бджола? Зробіть паузу. Перевіряємо. Так, 810. Слідуюче завдання. Номер 3. Квіти ростуть під номерами від 1 до 20. Бджілка Орися прилітає на кожну третю квітку. Бджілка Христя відвідує кожну другу квітку, а бджілка Одарка кожну четверту. Запишіть номери квітів, які відвідує кожна із бджілок. Обведи синім олівцем ті номери квітів, які навідують і Орися, і Харитя, а червоним, які навідують усі три бджілки. Будь ласка, поставте на паузу. Перевіряємо. Орися 3, 6, 9, 12, 15, 18. Харитя 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Одарка 4, 8, 12, 16, 20. Так. Орися і Харитя 6, 6, 12, 12. Та Орися, Харитя і Одарка 12, 12, 12. Молодці, ви вірно справилися із цим завданням. Відкриваємо щоденники, записуємо домашнє завдання. Короткий запис у щоденнику. Дивимося на монітор. Сторінка 60, номер 6, номер 7, номер 8. Та в зошиті сторінка 23, номер 4 та 5.
А зараз рефлексія. Обведіть відповідно цеглинку Лего. Синя, якщо я працюю добре, голуба, мене влаштовує моя робота, жовтий, я можу працювати краще. Оранжевий, халепа, зроблено кілька помилок. Червоний, мені потрібна допомога. І зелений, супер, мені під силу всі завдання. Я дякую вам, дітки, за співпрацю, що ви були сьогодні зі мною. Я бажаю вам чудового настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення.